Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж чекають на вас події. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може не в усіх програватися. Так, початок місяця. На початок місяця на вас чекають нові починання, нові можливості, нові проекти, які обов'язково дадуть гарний результат, які дадуть гарну винагороду. Можливо, не ту, яку ви очікували, можливо, трохи меншу, але ж все ж таки ви її матимете. Якісь творча якась буде робота, якісь такі творчі, можливо, проекти, на якісь творчі починання на вас будуть чекати. Випадає наступна карта Старший аркан Зірка, який говорить про те, що якщо ви будете вірити в себе, в свої сили, в свої таланти, то ви обов'язково досягнете бажаного і матимете здійснення своїх мрій, своїх бажань. Вірте в себе, не бійтеся, проявляйте активно себе, вас обов'язково все вдасться. Вам потрібно для досягнення своїх цілей, які ви поставили собі на цей період, на початок місяця, вам доведеться прикласти максимум зусиль для досягнення своєї цілі, але ви обов'язково впораєтесь. Як би важко не було, ви досягнете своїх цілей. Будете змучені, втомлені, але задоволені своєю роботою. Принцеса мечів говорить, щоб ви намагалися менше конфліктувати з оточуючими і намагалися не агресивно сприймати критику, наприклад, свою адресу і так далі. Намагайтесь все вирішувати без конфліктів. Наступна карта, ну, наче у вас все добре, все прекрасно, але ви чимось постійно незадоволені. І те вас не влаштовує, і те. Вроді робота, все йде добре, в усіх сферах вашого життя йде все добре, але ви чимось незадоволені. Можливо, на вас погода впливає, можливо, ще якийсь фактор, але чимось ви незадоволені. Вам потрібно брати себе в руки, брати свої емоції в порядок привести і просто подивитися, що доля вам дає можливості для того, щоб досягнути поставлених цілей. Ой, обов'язково ними потрібно скористатися. Не розкисати, а скористатися. Наступна карта Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, про якусь приховану інформацію. Можливо, ви від когось щось приховуєте, і це може виплисти наружу. Можливо, від вас приховують. В будь-якому випадку вам потрібно довіритись своїй інтуїції, і вона вас приведе Де ви вирішите свої проблеми, свої питання. Вісімка пентаклів говорить про те, що вам доведеться активно і багато працювати для досягнення своєї цілі. Ви на вірному шляху, відточуйте свою майстерність, не бійтеся навчитись чомусь новому, який би ви майстер гарний не були, но нове вам ніколи не завадить. І обов'язково приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям. Королева мечів говорить про якісь певні складнощі, про якісь певні, можливо, негаразди з роботою, але ви обов'язково з цим впораєтесь, тому що ви довіряєте, ви робите все не емоціями, а тільки своїм розумом, тому ви знайдете вирішення, будь-яке вирішення своїх проблем. В цьому вам допоможуть. Ви будете робити це не самі, а за допомогою другої людини. Можливо, це ваша друга половинка, можливо, це ваш партнер по бізнесу і так далі, можливо, це ваш друг і так далі. Тому тут вам буде якась певна допомога, і ви будете, знаєте, з великим задоволенням цю допомогу приймете. Старший аркан місяць говорить про те, що знову ж таки є неприхована інформація, є люди, які хочуть вам нашкодити, є люди, які можуть просто розпускати про вас плітки, тому що вони просто вам заздрять. Тримайтеся від таких людей як подалі, тим паче, що ви давно розумієте, хто ці люди, вам потрібно від них триматися подалі, і все у вас буде добре, все у вас буде вдаватися. Тут потрібно також довіритися своїй інтуїції, вона вас не підведе. І обережність ніколи зайвою не буде. Старший аркан суд говорить вам про те, що на вас чекає початок чогось нового проекту, можливо, нового життя, знаєте, якась переоцінка цінностей на вас чекає. Знаєте, можливо, візьметесь за якісь незавершені справи і нарешті їх закінчите, матимете успіх. Не просто там закінчите, а матимете гарний результат у виконанні тої роботи. Карта говорить про те, що ви будете радіти від виконання якоїсь мрії, здійснення вашого бажання, до якого ви давно прагнули. Наступна карта – це вісімка жезлів, і все це буде розвиватися дуже швидко, дуже несподівано для вас. Тут ви, можливо, не розраховували на такий швидкий розвиток події, але все буде розвиватися дуже швидко, дуже швидко. Новини, події досить такі гарні, прекрасні для вас. Якісь звістки, можливо, якийсь дзвінок, можливо, який лист буде для вас, який змінить багато чого в вашому житті, принесе радісні звістки і здійснення вашої мрії. Будьте активні, будьте швидкі, все у вас вдасться. На кінець місяця вам потрібно буде захищати себе, відстоювати себе у певних якихось питаннях, можливо, будуть конфліктні ситуації з вашими конкурентами. Взагалі це може бути конфліктна ситуація не тільки з конкурентами, а взагалі в будь-якій сфері вашого життя.
Наступна карта — трійка жезлів. Ви з усім впораєтесь, ви можете сміливо дивитися в майбутнє, там на вас чекає гарне майбутнє, нові можливості, нові починання, нові проекти і успіх у ваших справах. Рицар жезлів говорить, щоб ви були активні, не сиділи на місці, не боялися проявити себе. Карта говорить про те, що можуть виникнути якісь несподівані сюрпризи, якісь новини, якісь різкі зміни обставин, якісь непередбачувані поїздки по досить важливих справах. Будьте швидкими, темпераментними, будьте сміливими, і ви зможете досягнути поставлених цілей. Також це буде дуже гарний період для того, щоб зайнятися спортом. П'ятірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору. Карта говорить про те, що от, можливо, в колективі буде в якомусь, наприклад, на заняттях якихось і так далі, будете щось обговорювати дуже так бурно і дізнаєтесь, можливо, якусь нову інформацію, можливо, знаєте, відстоювання своєї точки зору дасть якийсь позитивний момент. Також ця карта може говорити і про конфліктну ситуацію, яка може виникнути, але її можна буде уникнути, тому намагайтеся контролювати ситуацію, і якщо виникає якась можливість уникнути конфлікту, то краще цього зробити. Якщо цього не можна, то, звичайно, йдіть вперед і відстоюйте активно себе. Наступна карта – це туз кубків. Туз кубків – це дуже гарна карта. Карта віщує гарні новини, нові можливості, нові проекти, нові починання. Комусь це може карта віщувати народження дитини, комусь тільки звістку про вагітність. Тут можуть бути різного характеру події, але це якісь гарні, щасливі моменти, радісні звістки і нові починання для вас. Знаєте, якийсь новий етап в житті, який дасть вам нові можливості на майбутнє. Шестірка пентаклів говорить про те, що вам буде надана допомога. В когось ви попросите допомоги у вирішенні якихось певних питань, і вам обов'язково цю допомогу нададуть. Можливо ж, ви будете виступати в той ролі, де будете надавати комусь допомогу. Може бути і така, може, розвиток таких подій. Взагалі місяць у вас пройде добре, серйозних проблем у вас не намічаються. Якщо й будуть якісь конфлікти, якісь непередбачувані ситуації, ви обов'язково з ними впораєтесь. І під кінець місяця на вас чекають якісь сюрпризи, несподівані якісь сюрпризи, які подарують вам гарний позитивний настрій. Підвівши підсумок, можу сказати, що на вас досить такий цікавий місяць, нові можливості, нові проекти. Якщо будете вірити в себе, обов'язково досягнете здійснення своєї мети. Доведеться, звичайно, багато попрацювати, прикласти максимум зусиль для досягнення своєї цілі. Але ви впораєтеся, як би це важко вам не було. Трошки будете капризувати, трошки буде якийсь депресивний стан. Якщо візьмете свої емоції в порядок, ні з ким не конфліктуватимете, довіритесь своїй інтуїції, тоді у вас обов'язково все вдасться. Дивіться, тому що також можуть вийти на зовні якісь ваші таємниці. Тому дивіться, кому ви що розповідаєте, і дивіться, щоб просто ваші таємниці ніхто не розповів нікому. В середині місяця потрібно буде дуже багато працювати, приділяти увагу всім деталям і всім дрібницям. Також буде гарна можливість навчитись чомусь новому. Всі свої проблеми вирішуємо розумом, а не емоціями. В цьому вам допоможе або ж ваш партнер по бізнесу, чи ваш друг, чи ваша друга половинка, але ви з цим впораєтесь. Звичайно, будуть заздрісники, які почнуть пліткувати і так далі про вас, але ви не беріть все близько до серця, пропускайте це все мимо вух, намагайтесь від таких людей бути як можна далі, довіряйте своїй інтуїції, і все вас вдасться. Будуть нові можливості, нові починання, здійснення ваших мрій, успіх в ваших справах. Зможете завершити ті справи, які ви відкладали, які були не завершені, і вони досить успішно ви їх зможете зробити. Все це буде розвиватися досить швидко і швидко, якісь новини, якісь події, досить швидко все буде розвиватися. Здійснення вашої мети, здійснення вашої мрії, досягнення вашої мети, все це буде розвиватися в середині місяця дуже швидко. Під кінець місяця можуть виникнути конфліктні ситуації, як із конкурентами, так і з рідними, з близькими, взагалі в будь-якій сфері вашого життя, можливо, в колективі. Але ви з цим впораєтесь. Якщо можна уникати конфлікту, звичайно, уникаємо, якщо ні, то активно відстоюємо себе, виборюємо своє щастя, свою правоту. Можете сміливо дивитися в майбутнє, там у вас гарний розвиток подій чекає. Будьте активні, сміливі, ні в якому разі не відступайте від тих цілей, які ви перед собою поставили. Можуть виникати якісь несподівані сюрпризи, різкі зміни якихось обставин, якісь поїздки можуть бути досить по якихось таких важливих справах. Можуть виникати і спірні питання, можуть виникати конфліктні ситуації, можуть просто, наприклад, в колективі бути якісь ситуації, де от не спірне питання буде, а де, ну, наприклад, ось в класі, наприклад, люди активно обговорюють якусь певну подію. Може така бути, десь отримаєте якусь нову інформацію. Також на вас чекають дуже гарні новини, нові проекти, нові можливості, нові починання, якийсь новий етап взагалі для вас в житті, який несе вам гарні, позитивні, світлі, теплі емоції, щастя, радість і задоволення. І шестірка пентаклів говорить про те, що ви отримаєте допомогу, на яку так давно розраховували. І карта говорить про те, що, можливо, і ви будете комусь допомагати. Місяць у вас пройде вдало, ви досягнете бажаних результатів. Бажаю вам гарного місяця, щоб проблеми обходили вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!